Рад, тікай. А ну тікай. Ми з дружком будемо удвох гуляти. Ви бачите, ревнує. Не любить, коли хоче, щоб вся увага завжди була йому, цьому малому шкіднику. Так, не заважай, а ну давай, газуй. Ну ти слухняний ведмедь, да? Ну диви, що робить. Ну не мучай його. Бо він зараз як розізлиться, так дасть тобі. Да, ти слухняний. Так, друзі, зараз показую вам посівний матеріал демо. Далі їдемо на пшеницю, покажу пшеницю. Ну, а ви ж, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, слідкуйте, коментуйте. І далі по відео. Погнали. В цьому році у нас буде представлене демополе кукурудзи серед вітчизняних, серед вітчизняних виробників. Воно буде невеличке. В принципі, ми думали робити його, не робити, але все-таки вирішили, що зробимо і будемо показувати. В принципі, декал би, ну, буде і декал, буде і КВС, буде і інші, інші гібриди кукурудзи, але вони як? Ну, не всі їм під, під силу. Цінова політика досить таки висока, я б сказав би, і не всі в змозі їх купити. Та й що їх, що їх показувати? Вони завжди показують стабільність. Тут цікаво ж подивитися, як себе будуть показувати наші вітчизняні виробники, чи то соняшника, чи то, само собою, кукурузи. Так що в цьому році будуть і нові гібриди, чи нові компанії предоставлені, представлені на нашому полі. Далі покажу. Ще до нас не доїхав певний посівний матеріал. Усі зберуться і тоді покажемо, що буде представлено конкретно у нас на демо, на демо посівах. І яке там взагалі буде живлення, що ми там запланували. Тому, коли слідкуйте, ставте подобайки, підписуйтесь, щоб не пропустити. Слідкуйте за вітчизняними нашими гібридами. Ми від них відмовитися не можемо, тому що їх якби, ну, вони непогано себе показують. Цінова політика там в районі, е, хто коштує сімдесят доларів, хто коштує там дев'яносто доларів, хто коштує там трішки більше ста доларів, будемо так казати. Ну, е, воно все, в принципі, доступне і хочеться його показувати, тому що, ну, надія якби є на наш вітчизняний посівний матеріал. Тому, в принципі, не відходимо від теми, їдемо на, ку-, на пшеницю, на дану ділянку і покажемо, що у нас по пшениці. Так що погнали. Колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, нарешті ми доїхали до нашої пшениці, точніше до ділянки, де у нас висіяна пшеничка. Значить, невеличка така предісторія, трішки вам розповім для того, щоб освіжити, е, освіжити вашу пам'ять. Значить, дана ділянка У нас посіяна, пшеничка посіяна на даній ділянці після сої. Конкретніше, ГМОшна соя, со, сорт High Star. Сіявся він із сульфатом амонія. Якщо я не помиляюся, це було сто сімдесят, сто п'ятдесят кілограм сульфату амонію. В подальшому ми сою зібрали тут, задискували, пройшлися культиватором для того, щоб зрізати оці горби після дисків, які роблять. Аби був, звичайно, лущильник, то було б круче. Ну, виходимо із того положення, що є, якби. Так, і був посіяний, була посіяна пшеничка. Сорт тут, тут висіяний Юлія, двісті тридцять кілограм. Із добривами, якщо я не помиляюся, суль, сульфамофос одинадцять п'ятдесят два формула, сто сімдесят кілограм добрив на двісті тридцять кілограм пшениці ми тут висівали. Посів закладався десь буквально на три сантиметри. Сівалка Ремсинтез чотири два на електроприводах з прикаткою, якби нічого, ніяких проблем не було. По сходам було все шикарно. Е, як усім відомо, зима ж грудень, січень, доволі був таки теплий. І пшениця то особо, я б сказав би, навіть трішки її виготувала. Да? І на даний час залишається там буквально скільки? дванадцять днів, да, до цього хтось бігав. дванадцять днів залишається до весни. І постало питання, треба приїхати подивитися взагалі, яка тут, в якому стані перебуває пшениця. Треба її підживлювати. Чим підживлювати, коли підживлювати, як підживлювати. Ну і на даний час, тільки себе показую, сніжок. Значить, так, зараз трішки переведу камеру. Така кількість снігу, я б сказав би, що нормальна картина. Пшениця, в принципі, вкрита сніжком. Кінчики пшенички, вершки торчать, само собою, але я думаю, це зовсім, зовсім не критично. Дякуючи тому, що є оцей сніг, вона не так, я б сказав би, не наробить той мороз шкоди. На даний час у нас, ну, нічні, нічні перепади температур доходять до мінус дванадцяти, мінус тринадцяти, можливо, в когось там на, ну, у когось і більше, чув, хлопці кажуть, але у нас поки що, поки що так. І оцей сніжок її трішки, трішки врятує. Так, значить, трішки роз, розриємо рядочок. Отак, не будемо багато. Земля, ну, мерзла земелька така. Так. Отак, я думаю, буде, буде достатньо. Зараз вам її покажу. Отак. Да, звичайно, треба буде працювати фунгіцидами. Без фунгіцидів, якщо хочете отримати толковий врожай пшениці, то фунгіцидами треба працювати. Хотілося б, звичайно, копнути її.
Та ні, не вирвав. Не буду рвати. Значить, значить, друзі, що по... Так, засипемо. Що по цьому? Що по взагалі плануємо по підживленню? Дивимося, що на початок березня місяця очікується вже там е, таке, ну, потепління, можна сказати, мерзлотале, да? Ввечері буде, ну, на ніч, на ніч, ближче до ранку буде мороз там мінус три, мінус чотири, а на день показує шість-сім градусів. І я думаю, в оцей період якраз треба внести добриво на пшеницю. Вона вже якраз буде прокидатися, виходити із свого зимового сну, будемо так казати, і буде починати свою подальшу вегетацію, подальший свій ріст. Значить, що у нас? Е, є у нас КАС. Є у нас КАС на залишках, тридцять другий. Я планую його розвести десь до двадцять шостого. Я думаю, це буде нормально. І внести сюди літрів по сто п'ятдесят сто сімдесят, як буде виходити. Є в мене там нові розпилювачі, ті джетовські. Під... Спробуємо підібрати під них шайби, бо вони там розраховані на велику норму. Підберемо під них шайби, спробуємо внести сюди на цю пшеницю КАС. Так, що у нас тут? Ну, я б сказав би, непогана пшениця. Можна сказати, що зиму вона перестояла, да? Прикриємо. <laughs> Зиму вона перестояла. І також є ще можливість підживити її селітрою. Ну, я думаю, що на перший етап по цьому мерзлоталому краще буде спрацювати, звичайно, касом. А тоді вже перед там ближче до цього, ближче до флагового цього ж листочка, до прапорцевого, спрацювати вже селітрою в ідеалі, якщо буде дощ, звичайно. Оце скажуть агроном, оце вона придумував там чогось собі, да? Те тоді, те тоді ще й під дощ буде, буде там щось вносити. Ну, будемо старатися. Звичайно, хочемо зробити як краще, а там воно, звичайно, як воно буде. Чи можливо краще внести селітру, щоб воно разом із снігом пройшло мерзлотале і пішло туди в землю, а тоді КАС ще навпаки. Ну, я схиляюсь, ну, віддаю більше перевагу касу. Звичайно, можна було б внести взагалі сульфат амонія. Він би, ну, в нього ж дія зовсім, він і по ціні буде трішки дешевший, і в нього не та дія, що, в общем, буде він трішки раціональніше від касу. Тому це трішки, як би сказати, в роздумах, що його краще сюди, що його краще сюди внести.
Я думав, що тут снігу значно менше, але дякувати, що сніжок є, і це досить таки добре. Запас вологи буде. До речі, по волозі, я не знаю, правда, звідки вона береться, але її в нашому районі отут дуже-дуже багато чомусь. Немає ні дощів, ні снігу толком немає. Ну, оце таке щось випало. Але рівень води у нас піднімається дуже-дуже сильно. З чим це зв'язано, хто його знає. Можливо, із-за того, що село дуже низько розташоване, якби, по відношенню, да, до, до рівня. Тому зараз, до речі, поїду, покажу, як у нас там набрався, набралася вода. Е, ну, місцеві річки, будемо так казати, хоча там річкою назвати її дуже-дуже складно. Так що так, пшеничка, в принципі, більш-менш, більш-менш нормальна. Та нормально, діло буде. Під сніжком лежить, красота. Оце її ще перестояти. Стоять у нас там морози на чотири дні, здається, на три. Такі мінус десять, мінус одинадцять показує, а в подальшому там уже йде мінус три, мінус два, мінус п'ять. Невеликі. То от якраз в цей період хочеться провести, провести підживлення. Так що по, ну, напишіть свою думку, чим ви, чим би ви підживили і, ну, в якою, якою нормою. Я думаю, що от сто п'ятдесят — сто сімдесят літрів касу десь двадцять шостого, ну двадцять п'ятого, двадцять шостого, в залежності, як ми його там розведемо, я думаю, буде цілком-цілком достатньо. Вийшло у нас сонечко, по маленькими такими темпами сніжок у нас розтає, але знову ж таки на ніч, на сьогодні показують, що буде одинадцять градусів. Ну, одинадцять не буде, буде, я думаю, значно більше на тих територіях, де особливо такі низини. Ну, а там, як кажуть, воно все, воно все по-, покаже, що воно буде і як воно буде. З таким розрахунком, як був попередній сезон двадцять четвертий, то я думаю, що якщо і навіть і двадцять п'ятий буде сезон такий, то більшість будуть робити ставки на озимі культури. Можливо, навіть, е, треба буде думати про вирощування нової культури, вирощування ріпаку. Да, культура складна, культура якби досить така потребує значного догляду за нею.
Але вибору, по суті, то і не буде лишатися, якщо не буде таких опадів, які проходять зазвичай у нас в період вегетації рослин. Тобто там із, із травня по, будемо казати, по, хоча б по, по липень. Так що, хто знає. Поживемо, побачимо, як воно буде. Поки що воно все. Сезон обіцяє бути цікавим. В нас будемо в цьому сезоні висівати нові, е, якби, запроваджувати, да, на Ютубі нову рубрику, рубрику тваринництва, але ми її будемо запроваджувати поступово, друзі, не все й одразу. Розпочнемо із того, що будемо показувати, якби, як ми висіваємо е, траву. <laughs> Траву, да, таким словом назвав. <laughs> Висіваємо, якби, певні рослини для, для заготівки, для заготівлі корму, для заготівлі тюків на велику рогату худобу. Що вирощуємо, що сіємо, як будемо сіяти, як будемо їх підживлювати, чим підживлюємо. Я думаю, що в мене вистачить сил вам про це розповісти і вам це показати. Ну, звичайно, кому буде цікаво. Подивимось. Якщо дана тема буде заходити, будемо знімати, а не так, як е, думав себе зайняти на зиму там коптильнею, да? Трішки вам знімав контенту, але більшості аудиторії це не досить таки цікаво. Тому, я думаю, ми ще одне відео знімемо і будемо трішки закругляти дану тематику на нашому YouTube каналі. Так як наш YouTube канал предназначений для чого? Для того, що ми, ми тут показуємо своє аграрне життя. Так як ми робимо, можливо, якісь помилки є у нашому господарстві, не всі вони ідеальні, ну, я маю на увазі господарства інших, інших колег, друзів, у всіх є свої, якби, нюанси. Ну, ми не боїмося, ми все показуємо так, як воно є. Так що, отак. Проїжджаємо наш, наше озерце. Теж все замерзло, все круто, все чудово. Так, зараз подивимось. Ну, ніхто лунок не б'є. У нас це озеро досить таке, воно, я б сказав би, глибоке. Але ніхто не це, ніхто, ну, чомусь не має бажаючих запустити сюди рибу. Можливо, хтось знайдеться, можливо, хтось із односельчан дивиться, то можна, в принципі, було б організувати і запустити сюди якусь рибу, щоб хай би вона собі жила і у вільний час би ходили б на риболовлю сюди. Я думаю, це було б усім би, усім би цікаво. Так що, отак, зараз поїдемо, подивимося, що у нас там взагалі відбувається на цьому.